Карпатська ліга була започаткована і просто всього місяць. Так, тільки місяць.
Ні, так я, я, я
Для чого вона була зроблена, то зрозуміло для чого, тому що ми проводимо Карпатського медведя вже з дві тисячі четвертого року. І завжди були проблеми із спонсорами, бо вони завжди казали, треба мати свій рахунок, інакше гроші не перерахуємо. Ну, ми зробили цю лігу, в тому числі і для цього. Але щось спонсори повтікали, <laughs> їх нема, вже то тільки від маски видно було, це рахунок. А сама ліга створена для того, щоб підтримувати як всі силові види єдиноборства, в тому числі і стронгмена. То основна мета. Ми зможемо запрошувати людей, вона називається Карпатська ліга сильних людей. Но це не значить, що це просто фізично сильні люди. Це в першу, першу чергу це люди сильні духом, морально стійкі. Тому ми запрошуємо в нашу, в наші ряди всіх таких людей. Ну і в тому числі фізично сильних. І зроблено саме для того, щоб підтримувати спортсменів, в тому числі і стронгменів, і розвивати цей вид спорту. Щоб молодь, якщо в неї появилась там залишка енергії агресивної, щоб вона могла показати себе, не ламаючи лавиці на, на набережних і там перевертаючи урни, а прийти в зал, позайматися, чи прийти до нас на повітря, як кажуть, на чистому повітрі, потягати ці важкі валізи, скинути порцію якусь адреналіну і цю негативну енергію. От для того воно і започатковано. В основному. А щось може додати?
хочу додати, що ліга була заснована ще в минулому році, але тепер вона офіційно зареєстрована була в цьому, не в цьому місяці, в минулому місяці. І офіційна її назва Закарпатська громадська організація Карпатська ліга сильних людей.
Минулому місяці.
Ще я хотів би додати, що основна мета ліги, так, основна мета ліги не лише Карпатський медвідь, а є в нас в майбутньому плани на ще декілька турнірів, в тому числі і пауерліфтерських по становій тязі, і може розширити свої подальше. Є в нас на плані Свалява, Сваляві турніри, може в Берегові, може в Іршаві. І ще хотів додати, крім Карпатського медведя, ми ще робимо в маї турнір для юнаків від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, який називається Junior Strongman. В цьому році ми провели вже другий турнір, який теж досить набуває популярності між молоддю. Додадуть, перед, як і перед минулорічним турніром, і перед цим в мене були такі сумніви, що може не вийти, щось не так. Постійно нам не виходило до останнього, я би сказав, до останньої, до останньої години щось було не так. І ще вночі ми чекали хлопця з Словаччини, який мав приїхати. Ми його до, до трьох, до чотирьох годин ночі чекали на границі, бо його не пропустили з машини, мусив машину лишити там, прийти пішки.
Ми спали три години, і все так кажу, я кажу, як, як спеціально хтось нам щось, якісь ставив палиці в колеса. Ну, але як і в минулому році, теж так було, теж досить важко, коли мав приїхати Василь. Але турнір, і, і, і лив дощ, якщо пам'ятаєте, але турнір тоді вийшов один найкращий, з який, який лише був. А в цьому році ми розраховували, щоб провести його, щоб вдався більш-менш, але він вийшов ще краще, як, як в минулому році. Я сам був дуже-дуже приємно здивований.
Ну, або якщо взяти Назара Павлєва, ми з ним виступали на командному чемпіонаті у, в Коломиї, в тройках. І він досить нормально тоді була вправа.
Тут я справився.
Ми там не піднімали машину, а брали дев'яносто дев'ятку, було до фаркопа конструкція, дві ручки, її треба було на двадцять метрів нести в естафеті.
Як тачку.
І він досить він побіжав спочатку з коромислом, потім цей хлопець, що з їхньої команди не міг навіть відірвати ту машину, а він її взяв без лямок, без нічого і поніс. Тобто станова тяга в нього непогано, хоча цю він так і не зміг. І ще по новим снарядам додалася колода у нас нарешті, бо ми з Іваном, наприклад, коли завжди їздили, це наша була найслабкіша вправа.
Було, було так. Не за того, що ми слабі в цьому, але не маємо де тренувати.
Це ми її просто не робили ніколи. І в цьому році зробили, ну поки що її в естафеті додали.
Об'ясніть людям, що це колода, тому що...
І куля ще.
Ну да, куля, а ще і ця станова така товста,
Та, а
Сергій,
з товстим
та, та друга станова тяга, яку ви бачили в естафеті, вона, в принципі, мала бути аксель.
що то колода?
Аксель – це так називає штанга, яка не прокручується, яку треба піднімати над головою. Но ми спочатку хотіли з того зробити аксель, бо думали, що ці ті болванки, які по бокам, що вони важать десь коло сорок кілограмів. Но коли їх зважили, вони важили сімдесят, так що аксель з того поки що не, не вийшло, бо воно би було сто шістдесят кілограмів, а це вже, е, це вже уровень найвищий, один з найвищих, ну, найвищий уровень, сто шістдесят кілограмів аксель дуже
Арнольд.
Не кожен у світі це бере.
не кожен у світі, то може їх зробить десять чоловік у світі. Так що поки у нас станова тяга, може одного разу <laughs> ми то піднімемо над голову, не знаю.
Ну, тут просто так, щоб ви розуміли, що сто шістдесят кілограм люди будуть видіти там штангу і не зрозуміють. Це така сто шістдесят кілограм для штанги це не, не показник. А тут воно просто всі ці вправи, всі ці, що ми робимо, вони просто нестандартні, неординарні. Дуже просто груба сто шістдесят кілограмова вага. Штангу можна підняти і триста кілограм, і рекорди там, а цю вагу, от тот же штангист не зможе підняти ці сто шістдесят кілограм. Я просто хочу об'яснити, все це не так удобно, камні, гуля, воно просто із-за того, що от неудобно, і брати неудобно, технічно не можна зробити, просто от використовується груба сила.
Колода, ну.
Що, тому що гриф, то є, то той другий становий тяги, він п'ять сантиметрів.
Да.
Обично гриф має скільки, два з половиною об'єм, радіус.
Ну, десь так.
То около, около трьох з половиною. Так що то люди просто фізично не можуть вихопити цю штангу руками.
А зараз бачили, якраз у багатьох вилітало з рук.
Ці змагання і, і відрізняються від, допустим, від штанги, від всього, що це просто е, грубі веса, і технічно до них не можеш підійти.
І нестандартні самі снаряди.
Нестандартної. Просто іменно от груба сила от проти грубої ваги. <laughs> Отак.
Хочу ще додати, в чому, якщо тепер бачите, деколи по телевізору вам вдалося бачити турніри з богатирських ігор, так на стронгменів, останній час така пішла тенденція, що всі вони як стараються їх стандартизувати. Це вже дуже похоже деколи на паверліфтинг або ще на якісь стандартні види спортів. А богатирські ігри, як стронгмен, якраз тим були, якби, отлічалися, як сказати, відрізняються від того, що це вони такі різноманітні.
Відрізняють.
Там є понад сорок або понад п'ятдесят видів різних вправ, які можна комбінувати і з них зробити ще сорок видів. Так як ми вчора комбінували. І коли починалися ці богатирські ігри, вони якраз тими були в сімдесятих роках, що там були різноманітні комбінації. А тепер все таке стандартне, просто по прямій пробіжати, щось важке підняти і все. Зато ми старалися зробити ті естафети, бо коли ми в першому році зробили естафету, вона, пам'ятаю, вона була сама популярніша між, між глядачами. І вона найбільше сподобалася людям. І в цьому році ми дали вже дві естафети, і в минулому, по-моєму, теж. І, бо, тому що не лише, говорю, не лише сила, а й виносливість, витривалість і, і швидкість, в тому всі, всі показники, не лише по прямій пробігти і все, або вернутися по прямій, а перебігти в один бік, другий, третій, четвертий, підня... і зразу і підняти над головою щось, і підняти в руках, і перенести, і покласти.
Я хочу казати, що це зрелищно, да,
То
Ну,
по-українськи, правильно?
Видовищно.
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 Видовищно. А людям що треба? Хліба і видовище. Так що воно все було.
І, ну.
Тут ще претензії були з, з боку е, товариша і колеги Сергія по паверліфтингу Яремуса, котрий, коли я там судив ці змагання, секретарем був, він каже, ви дуже зробили ці естафети дуже важкими.
Ага, я думав, мої, мої претензії.
Дуже важкими. Я йому сказав так спокійно, кажу, слухай, де в кінці кінців ми проводимо змагання «Карпатський медвідь», а не «Карпатський заяць». Це, це має бути сильні вправи, з чим він погодився, звичайно, бо дійсно. Ну, кажу, в цьому році дуже помужнів цей наш медвідь, можна сказати, вийшов з дитсадка і пішов вже в школу.
Я вам скажу так, колись, ми коли почали робити цей медведя у дві тисячі четвертому році, а про нас Україна, ну так, Українська Федерація узнала в році, по-моєму, дві тисячі шостому.
Да, після того, як нас...
Там так узнав і головний президент Кіба, і Володимир Кіба, і Василь Вірастюк, і так інші. Вони потім почали нас запрошувати. І між самими стронгменами воно розписало, що є такий турнір «Карпатський медвідь», і досить сильні там вправи. Що Костя Ільїн, який сьогодні є актуальним богатир, богатир року, бо в минулому році виграв, поки що він ще держить цей титул, він друга людина після Василя Вірастюка, яка попала на чемпіонат світу. Він ще тоді, ще лише починав, вже тоді хотів прийти Зустрівся з Сергієм на, на змаганнях і каже: я чув, у вас є там такий турнір Карпатський, я хочу там прийти, я вас там всіх порву. Ми тоді посміялися, бо Костя якби сильний, але наші справи специфічні. І от в цьому році хлопець Словаччини, мій друг Мартін Дула, він хотів прийти якраз із цих вправ, він хотів щось нове, тому що в Словаччині ми виступаємо, там теж таке стає таке одноманітне, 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 вже немає нічого такого нового. А хлопці, які теж виступали, ці Назар Павлів і Володимир Рекша, теж сказали, що, що таке вони ще, вони ще так, на таких випробуваннях не були, що турнір, який вони були день перед тим в Києві, що там і близько не був по, по уровні важкості, так як, як наш «Медвідь».